Всім привіт! Отримав ось такий чудовий комплект від компанії Bosch. Тут у нас іде шурупокрут і імпакт. Постачається за ось таким артикулярним номером 0601 9G8 023. І подивимось, що тут є. Так, як бачимо, тут купа інструкцій. До шуруповерту інструкція, до імпакту інструкція, до зарядного пристрою інструкція. Так, і отже сам комплект. Зарядний пристрій у нас іде GAL 1210 з силою струму 1 А. Плюс цього зарядного пристрою в тому, що винесений блок, і він стійкий до перепадів напруги, ну, тобто не згорить. Далі бачимо шуруповерт GSR 120 з 2 амперним акумулятором, тобто шуруповерт акумулятор раз. І далі бачимо імпакт GDR 120 Li з 2 амперним акумулятором, тобто два акумулятори в цьому комплекті і два інструменти. З бонусів, що тут є? Двостороння біта. Що тут у нас PH2. Далі цілий набір біт. Ну, самі такі найчастіше використовані, і бітотримач магнітний, до речі. Це все також іде як бонус. Ось в такому текстильному чохлі. От. Далі, окрім цього, ще є ось такий набір. В цьому наборі текстильному йдуть сверла по деревині від 4 до 8 мм і свердла по металу від 3 також до 8 мм. Отже, якийсь мінімальний непоганий набір витратних нам одразу дають в комплекті. Що про інструмент можна сказати? Ну, перше, що про GSR 120, всі, хто хоч раз чули про електроінструмент Bosch, про нього знають. Це дуже популярна модель, базова модель, але професійної гілки.
Майстри, які вже тривалий час працюють, можуть сміливо його рекомендувати. Того, що ну, тут модель без нічого зайвого, але надійна. Надійна і досить потужна. Тобто 30 ньютон на метр в нього сила затягування. Прогумований, все як добре, підсвіточка є. Швидкість обертання 1500 обертів на хвилину на другій швидкості, на першій на 400. Отже, отакий шуруповерт. По імпакту GDR 120, максимальна сила затягування в нього 100 ньютон на метр в цього імпакта. І, як ви знаєте, що всі імпакти є ударні. Кількість ударів від 2800 до 3400 ударів на хвилину. Також є підсвітка. Також є перша, друга швидкість, є реверс. Ну, тобто, якщо потрібно товсті довгі саморізи закручувати, то це буде найкращий варіант. Якщо потрібно якісь делікатні матеріали, де потрібне обмеження крутного моменту, то відповідно GSR 120. Тобто, ну, такий універсальний набір. Взагалі подобаються такі комплекти, коли ти одразу маєш і куди складати, і маєш два типи інструменту, і все це за якоюсь адекватною, доступною ціною. Радий, що в Bosch є такі акції, де кілька інструментів, або де можна там комбінувати інструменти. Побачимо, ну, про GSR 120 точно знаю, що в роботі це чудовий інструмент. Побачимо, як вони отак в комбінованому порядку себе покажуть. Всім подякував.